І всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play. І це в нас Contraband Police, друга серія. Так, друзі, друга серія. По під е, минулим відео, під минулим відео е, було нормально таки лайків, так? Нормально. І саме головне, це перегляди. Минуле відео по цій грі набрало вісім переглядів. Це критично мало. Так як інші ігри, як Gas Station Simulator, який в мене зламався, і, напевно, другої серії по ньому не буде. Ну, можливо. Тобто, в мене він не сохранився і текстури всі пропали. Набрало сімдесят чотири перегляди. Е, Deep Factory, е, передостання серія, набрала шістдесят два. шістдесят два перегляди. Інші більше десяти-двадцяти. Не зрозумів, чекайте. А що за прикол? М-м-м. У мене вчора вийшла серія. Вчора, ну, для мене це вчора, для вас це двадцять... Получається, яке число? двадцять п'яте березня для вас. Вийшло відео Bear Factory. Там було десь сім переглядів. А зараз я дивлюся, жодного перегляду. Мені перегляди видалили. І нуль лайків. Свій лайк я, звісно, поставлю. А чому так? Чому так все критично? Не знаю, не знаю, друзі. Добре. Натисніть будь-яку клавішу, щоб продовжити. Давайте. Інструктаж.
Towarzyszu, nam trzeba oswobodzić pacy ać posta, a was zjedź paraditel.
Товаришу, нам необхідно звільнити місце на посту. Тож сьогодні ти відправляєшся у поїздку.
Was danieza.
Твоє,
Perewozku zaklutników na robotny łagra, ać dostawicta perewozku kontrabandu na policyjku bazu.
твоє завдання перевести е, в'язнів у трудо, е, трудовий набір.
Powiecicta szuplitka dla Vlada, a do instrumentów jedynie dla waszych służych.
По дорозі е, зайди в магазин у Влада, щоб купити необхідні для роботи інструменти.
Arbacz to, a drajcie razbieria za zaklutników.
Спочатку розберемося з нашими е, розбійниками.
Paszli eto zaklutnickowna ać transportna ja wiem zaklutników u policyjsku maszynu.
Увійди до слідчого ізолятора та посади усіх е, ув'язнених в у ма- поліцейську машину. Коротше.
A nie tam spotyknić padrodnik.
Погнали. Так, так.
Choroszno, a wiepier zabieristej kontrabandu.
Добре, тепер займися контрабандою.
Podidzie w policyjskiej maszynie, ać podkrykto lugażnictwo.
Як? Відкрий, а потім за допомогою блокнота перевір багажне відділення.
A tre użycie pisownika. Eto poszukać lugażnych pacnietno.
Давай.
Peremetnicie kontrabandu a pszoda z waszego inwentarza na znak selekto pracometniki ać magazynu.
Е, перенеси контрабанду безпосередньо зі свого інвентарю або перенеси вибрані предмети зі складу. Зараз. Зараз візьму предмети, правильно? Чекайте, ой, куди побіг. Так, а... Сюди, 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 сюди. А, тут є... А, все, я зрозумів. Все, погнали. Так, двері закриваємо, щоб ніхто там не пробрався. Погнали в машину. Це наше, оце говно? Ой. <laughs> Комісар, ти нічого не чув. Добрий день. Поліцейський гараж. Тут ти знайдеш свої поліцейські машини, поговори з механіком, щоб підговори, е, підготувати або відремонтувати вибраний транспортний засіб. Навіщо? Так, сюди.
Listowa gotów ku slużnej. Weszli eś maszyny.
А тут не надо. Що там з тобою поговорити? Байдуже. Схоже, ти готовий до поїздки. Сідай у транспортний засіб. Ага.
Arbaczej to stanowka, robocny łagra.
Перша зупинка трудовий, трудовий набір.
My padronku ada zakładników, nowe arta, eliowa znaczenia punkt.
Туди відвезеш наших ув'язнених. Пункт призначений, знайдеш його на карті. Тап. Карта. Трудовий набір. А де ми? Бо ми. Направо і прямо. Є. Все, поїхали. А можна якось вид поміняти? В? Угу. Сюди. Так, ближче. Давайте сиг... Ага, Джей. Джей фари. А як побібікати, стій! Не туди. Куда їдеш, мінти їдуть? Не бачиш, що ли? М. М карта. Так, нам сюди. Мотель. Який там мотель? Мотель Карат. Я не можу дочекатися зустрічі з хлопцями в щось там. А, це цей гор. Мотель Карат! А! А що мені треба було робити? Він мені на зустріч їхав. Зато моя машина ціла. Та йоли. Вже не ціла. Я їздити не вмію. Одразу вам говорю. Так, зараз там буде поворот наліво, але нам треба направо.
Ach, nic apto.
Так. О ні, схоже, остання буря повалила це дерево.
Nigdo ać astanowa burma w aćku te triewo, ać my nie ta przed dzielo.
Дістань сокиру багажника.
Pochwyć ta topornik z lugażnictwa, ać zbywać po stary topor.
А наша з багажника в мене є. Бо в мене два є. Все?
Choroszno. Bierej to ać porządnik ku maszynu.
Молодець! Повертайся в машину. Нас чекають, да?
My adżo selekta darog.
Там сказали. Поїхали. Що за кнопка? Все, поїхали. Нам сюди. Добро, добро, добро. Все, ми їдемо. В при... Куди ми їдемо?
Правильно їдемо? Руїни. Ой, ми не туди їдемо, походу. Це ж. А, тихо, ми в руїни їдемо. Куди ми їдемо? Ні, все правильно. Все правильно, ми все правильно їдемо. А хтось вікно розбив, чи мені показалось? Ладно. Нам направо, нам сюди. Угу. Добрий ранок, ми з України. Давайте виключимо цю сигналізацію. Hello!
Отлично.
Ти на місці, зупинись біля воріт. А! Накажи перевести всіх ув'язнених.
Становка нажни дамбра аж выдачи rozkaz перевозку всем заключенным каждый пошлю ку машину.
Ага. Ану, бистро пере... Стая... Бистро перевіз.
Atajcie, wariszu. Meno miano starszyna Manalow.
Мої вітання, товариші. Я сержант Маналов.
Kontroluję Trzas każe partia nikli frachta.
Маналов і керую цією норою з цих пір.
A szewy skalka robotsu lej na obas.
Як партія відмовилася від судових процесів проти гангстерів, щось там, да. Забери всіх оцих.
My завтра пребует нувочка ру. Wać was idu?
Що?
Ada?
Перейді, іди, ідіть до магазину Влада за інструментами. Пам'ятаєте, ви не знайдете контрабанду без інструментів.
Не тап инструментов, не тап контрабанду.
Комісар, мовчи. Музика грає? Ні. Поїхали. А що робити, коли я задом? Не дуже вмію гарно здавати. Да. Обережно, п'яний водій їде. Ну, не п'яний, але не опитний. Куди нам їхати? Так, у Влада. Це нам можна їхати сюди, це буде легше, та? Тихо, значить їдемо сюди. Ой, спойлером, ніфіга сі. Їдемо сюди. Сюди? Ні, стоп, не сюди. Так. Знаєте, що я дізнався? Ставте, дивіться, я буду вас просити тепер кожного разу на початку відео, щоб ви ставили лайк. Тому що ви забуваєте, сто відсотків забуваєте. І це дуже погано, тому що в Україні живе тільки сорок, ще, сорок, навіть менше, навіть тридцять мільйонів осіб, і половина з них говорить російською. А українська аудиторія має бути завжди. І дуже, ну, навіть якщо я буду дуже популярний, на мене багато людей не будуть підписуватись.
Тому що в Україні не так багато людей. Е, в Параші, в Рашині, в Рашині, да, сто п'ятдесят ти-, е, мільйонів осіб.
Снего
Тому в них швидше, понятно, е, підписники набираються, чим в Україні. Да? Но, но, е, в чому прикол? Українців, лекс-, летсплейщиків, які знімають е, різні відео, дуже мало. Я один із них. Тому ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Влад, hello. Гілка. Мені треба ножик. Тактичний ножик. А, це в мене є.
Остановка, полицейская база.
Вили є. Давай ще куплю вила. То є. Ще один ножик давай. Ну і, в принципі, я думаю, все. Влад, дякую. Твоя остання зупинка — поліцейська база. Куди мені їхати? Так, куди мені їхати? Поліцейська база. Це мені зараз назад. Ага. Все, поїхали. Звідки те вікно розбите? Зараз штраф дам за розбите вікно. Не можна так їздити. Вообще-то, да. Так, їдемо сюди. О, закинута машина. Е, так, нам сюди, зараз направо. Угу. Так, що там за ба... лісопильня? Нічого, нам зараз направо десь тут. Акуратно їдемо. Оп. Все, є. Так. Оп. Оп, оп, оп. Опа. Стоп. Давайте направо. А! Тихо. Так. А! Тихо. Добрий день. Hello. Hello. Добре. А тепер поговори з офіцером Набаковим і передай йому всю вилучену. Він також може взяти все прямо з транспортного засобу. Погнали. Іди сюди. Во. Забирай. Все, можеш іди забирати. Та боже, я з тим топором. Іди сюди.
О, отлично.
Е, е, іди забирай все.
А да? Важно работать.
Соточка, дякую.
Хотели огромную контрабанду.
Опа! Добре, тепер сідай в машину та повертайся до прикордонного поста. Погнали. Let's go! Ми прямо приїдемо.
Проїдем. Сюди. Тікай! Ти вбив поліцейського вбивця? Мінус п'ятсот баксів? Так це не я був. Ну так це не я. Я случайно, я йому кричав втікай, що він ходить по дорозі? Ні, ну я в шоці. Я просто в шоці. Ти ж теж мент, ти на синіх номерах їздиш. Ой. <gasps> Знов вбивця. Добре, ми таке не робимо, ми хороші прикордонні пости... О, ці. Житель бляха. Мінти. Обосралися? <laughs> Так, їдемо сюди.
Радоша бодамана, не ступай та пропшаю.
Вийшов. Вийшов.
Пропшать вадло амане мену ачміру.
А! Вкрали! Вкрали!
Ступай та пропшаю. Пропшать вадло амане мену ачміру.
Вийшов.
Ступай та пропшаю.
А це не я був. Типу, а звідки ви знаєте, що це?
Wariszu, nam potrzeba oswobodzić spadny ać posta, a z was будет sajadicie.
Все спочатку.
Was danieza. Perewozku zaklutników na robotny łagra, aż dostawicta perewozku kontrabandu na policejku bazu.
Я просто в шоці.
Powiticta szuflicka blokada, a dokupić instrumentów nie za waszej służy.
Добре, я зараз, коротше, без записі то все перевезу. Я можу зразу? Я зараз без записі то все перевезу. Тому, да, чекайте мене.
Arbacz jej to, a drajcie razbieria za zaklutników.
Тут я нікуди не пропаду, надіюсь. Все, давайте.
Paszli eto.
Так, ну що, виїжджаємо зараз ми е, з поліцейського участку, їдемо на прикордонний пункт. Вже пройшов навіть лобовуху не роз... Ну да, ліве вікно трохи пострадало і все. В принципі, лобовуха навіть, навіть тут не мало нічого. А, вот. Діла тут ніяк, ух, як димить. Зараз їдемо і будемо займатися нашою любимою роботою, да. Це сажати в тюрму людей. Це обов'язково так. Комісар Андрієв, ти навіть мене в машині достаєш. Уїхав від тебе, а ти мене все одно достаєш. Бачите? Що вони всі так димять? На дизель. А-яй-яй-яй-яй-яй! На дизелі всі, да, їздять. Добрий день. Опа! Привет.
Chorosna! A gdališto wasza można nie danej
Чел, бачиш, як я заїхав, да? М-м-м, бачив? Байдуже. О, тут теж є ворота, я не знав, бляха.
А це хіба було? Щось добавили нове? Все. Поздравляю. Сьогодні ти чудово справився, можеш віддихнути. Віддихаємо, друзі, і йдемо. День три. А, до день чотири ми доживемо, я надіюсь. І будемо закінчувати теж. Но це ще не зараз. Да, це не зараз.
Stajać! Nasze drogi nie naja kontra.
Вставай, попереду ще один насильний день кордону.
Wy budzieć urabiać aktor szerzycieli prigruzku perewozku na Arosję.
Сьогодні ти маєш справу з водіями, які возять товари в країну.
Idziecie na przoda, aż proprzać armaśniejstwo.
Окей. Що там у нас? Е, Альхбарах і... Від дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Міністерство транспортного транспорту вносить зміни в територіальну Акристану. Кожен водій, що перевозить товар, повинен мати дійсну транспортну е, накладну.
Pierwsza transportna gruzku ma walidny transportny dokument.
Будь-які невідповідності в документах є підставою для відмови у в'їзді.
A wajpie propsaju jego dokumenty.
Угу.
Atajcie.
Hello.
Atryć.
А що так темно? Темно.
Akrovrotaj.
Во, зараз щось добре стало. Ну, не прям так, вот так от. Типа, на сімдесят, да, можна поставити. Боже, дотягнутися до тебе ще треба, я вже забувся, як то робиться. Транспортна накладна. Е, так, добре. А, звіряємося. Так, добре. Тобі жопа, мужик. Тут ладно. Так.
Obarczny sposób komparajca dokumenta a arawny status.
Найкращий спосіб порівняти документи з... Е, ага.
Escie użycie gruzków pisotnika.
Що, погнали це?
A wiepier użycie pisotnika.
Підтвердив вантаж.
Jeśli gruzków eto maszynu.
Oh my.
Szolek.
Ну, давайте. Так, вписуємо, вписуємо, вписуємо. Так.
Otlikso. A je wierna a złożna komparatno waszego pisotnika transportna dokumenta.
Гарна робота. Чудово, ти тепер можеш легко перевіряти правильно. Ага.
Kontrola sprawdzi informacje, puścicie al ustawica szerzyciela aż tajno naszego azmań.
Газова плита. Три. А, тут три теж. Холодильник два. Угу. Мішок е... з добро... Коротше, да. Десять. Є. Миючі засоби. Один. Е, матеріали один. Є. Ну, мене смутило це. Да. Чекайте. Альхбарах, чекай. А ти звідки, мужик?
А ти звідки? Угу. Во, Альхбарах. Ні, ну ти хоч не з Альхбараху, я так поняв, да? Ну. Блін, тобі відмова, бо тут там не сходство, тому. Мужик, вибач, ти не проїжджаєш.
Barasto, Sipka.
Перевір інші дані, пропусти або при... Ага. Давай, мужик, goodbye. Чао. Ну там. Закрий! Багажник, все вилетить. <laughs> Ай, на прев'юшку підеш.
Inogda wam нужно rozprawidzielić gruzkow lia kontrolny i liepier dobracja eć kryjówków pradomiasta.
На прев'юшку підеш. Правильна відмова, да? А що я не при...
Wybrać waszego gruzkow pisotnika, eć liczno wszem gruzku pradomiarki, aby mestrytować jego na kontrolna jak gruzków zona.
Вибери свій е, план та взаємодій з кожною частиною вантажу. Натисни Є, щоб розвантажити вантаж. Та ні, наш. Дядь.
A Rosko propša amana. Akmatur.
Альхбарах. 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 Давайте провіримо. А що нам? Давайте провіримо. А дивіться, як, який правильний, який правильний. Який правильний він у нас, да? Такий правильний, ну тут точно що там не чесно. Закрий. Так. Зараз я швиденько тут. Цей от. Угу. Що там у нас писало? Альбарах. Ем... Альхбарах. Бляха, мужик, ти такий підозрілий, я в шоці.
Propszasz. Mana ilio astaroj.
Давай розвантажуй все, що.
Eto ono! Siem gruzkow pas anpastolow, a wie pierwy as można liczyno ili posukati kontrabandu.
Да, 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 да. Да, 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 да. Все.
Prawla
Ага!
Mieli a pierwy wiela a dębku.
Молодець, ти знайшов контрабанду, затримуєш її е, контрабандиста. А, все. Ай, собаку. Що, більше ніде нема? Провіряємо кожен ящичок, провіряємо.
Я в шоці. Позапихав. Тут фіг. Вилами? Оп, оп, оп. О, скільки сигарет, ти що, дурак? Куди так багато? Стоять, іди сюди. Поки ти нікуди не уїхав, виходь. Вилами зараз так. Опа! Сховай.
Ona ja nie ta pot.
Угу, да-да.
A wiebier madro
Сиди там. Обслужи наступних водіїв. Та почекай, мені треба оце все.
Ada?
Давай це все при...
Arotko Wariszu.
прибери звідси. Ну, давай, все, спасибо. Все, контрабандистів у нас немає, і в нас лишається тільки... А, типу, да. Типу, да. Добрий день вашій хаті.
Pszają od dokumentu.
Будь ласка, ваші документи, дякую. Е, так, це перевіряємо. Е, хімічні засоби. Погнали. Є. Що ти в нас такий чистий? Ну їдь. Ладно.
Tuksaja, aciobaczysta.
Їдь. Дякую, до побачення. Да-да-да. Наступний. Ай, блін, як я неудобно сів. Ай, димиш, ай, щось перевозиш. Результат контролю, да. Ага. Да. Добрий день.
Dainara. Arosto propsza Amana.
Ваші документики.
Atmatur.
Арматуру везеш? А арматуру везеш? Зараз ми перевіримо. Кор... Та ти корову везеш, а не арматуру. Ого, три корови. А. Одна корова. Одна корова, дядь. Да. Ну, вроді би, все. Це неправильно. Все. Тому можете, будь ласка, їхати додому, відпочивати. Знайдіть десь дві корови і перейменуйтесь.
Onaja nie tapot.
Тільки не це, давай вали звідси. А. Закрий ворота. Закрий ворота. Ти де? Набухався. А, сигарети оці ж. Контрабанд. Що не так?
Я... Так і було ім'я і прізвище, я позначив.
Poszli oddychali jepiere.
Чудово, ти робиш успіх, тепер можеш відпочити. Завтра останній день нашого тренінгу. Ну що, друзі, буду закінчувати на такій красивій, хорошій ноті. Ми зробили багато роботи. Зробили багато роботи, заробили багато грошей. Буду закінчувати, друзі. Дякую, що були на моєму каналі. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і в коментарях є мій телеграм-канал, де ви...
Dennaja kaliczki
Яке? Ти що, замовкни. Е, де... Так... В смысле втратити? Так сохранись.
Ać, robocaja.
Як сохранятись, я забувся. Просто виходити, да? Просто виходити. Да? Воно сохранилось? Вроді да. А, і так, друзі. Ай-яй-яй-яй, як я вдарився. І так, друзі, ми зробили сьогодні багато роботи. Е, так, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. В е, коментарях є, в коментарях, в описі є ссылочка на мій телеграм-канал. Там виходять все, ну, дуже рано виходять новини, ви знаєте, коли і в якій годині виходить відео, правильно, коли, що я роблю, де я знаходжуся, мене побачите. Я буду закінчувати. І всім дякую, і всім пока-пока, пока.